Євромайдан в очікуванні чергового народного віча, яке відбудеться у неділю. Зібрання під загальною назвою «Гідність проти терору» скликали після побиття активістки Євромайдану Тетяни Чорновол. Чи багато там нині людей, що вони роблять суботнього вечора, запитаємо Вали Хоцянівської, вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Алло, вечір добрий, розповідай, чим займаються люди, яка атмосфера панує.
Добрий вечір, Лідо. Зараз на Майдані справді святкова атмосфера, тут досить весело. Усі вже готуються до новорічних свят. Хочу сказати, що в порівнянні з будніми днями людей справді додалося. І а, їх дуже важко порахувати, але, на мій погляд, це орієнтовно дві-три тисячі. Звісно, я можу помилятися. Зараз їх, я думаю, що ви чуєте, розважають народні колективи з головної сцени Майдану. Також тут виступали активісти до цього. Ну, а на малій сцені Євромайдану сьогодні такий собі вечір класичної музики. Ця сцена знаходиться трохи далі. І там сьогодні дивували гості міста та активістів Майдану, лауреати різних міжнародних премій. Вони виконували класичну музику, це були піаністи. Також там читали вірші поети, поетів розстріляного відродження. Ну, а овації зірвали юні піані... скрипалі, перепрошую. Вдень ближче до київської адміністрації розмістився такий собі митецький куточок. Його організували скульптори, художники, гончарі. Тут одразу й е, проходила виставка картин. Головне завдання мистецької барикади – це виготовлення новорічних іграшок. І проявити свою творчість могли усі охочі. Ну, а з бумаги тут вирізали коників, але основні матеріали, які мали використовувати тут, це матеріали, якими користуються на Майдані. А тут плели іграшки з колючого дроту, потім його фарбували, а також використовували дрова, і з них такі робили новорічні композиції. Від таких, такої творчості усі люди були в захваті.
Ну, ось так от іде ялинка, ось. Ще треба доробити, щоб просто ще дитина захотіла помалювати.
Да, я взагалі тільки зайшов сюди.
І потім кожна людина що хоче, або пише, що вона хоче в наступному році від Майдану, від країни, від себе, від друзів, або що вона хоче залишити в цьому році, щоб воно лишилося і не перейшло на наступний рік. І от залишає собі цю іграшку на пам'ять.
Завтра а, на Майдані традиційно відбудеться вже шосте віче, народне віче. Але хочу сказати, що а, загалом тут активісти та Майдану а, при-, запрошують усіх гостей міста та киян, звісно, до святкування Нового року разом тут на Майдані. І вони говорять, що влаштують, обіцяють влаштувати грандіозний концерт. Тут виступатимуть українські гурти. Це переважно ті гурти, які виступали до цього, співали зі сцени Майдану. Лідо.
Алла, дякую тобі за розповідь. Алла Хоцянівська з Євромайдану. Там сьогодні панує мистецька атмосфера. Зокрема, виготовлюють новорічні іграшки з усіх підручних засобів.